А ви колись замислювалися, що одне однісіньке слово, яке ми чуємо ледь не щодня, може приховувати таку собі справжню детективну історію? Ну от сьогодні ми і візьмемося за одне таке розслідування. І наш головний підозрюваний – слово «капець». Його історія, повірте, сповнена таємниць, якихось іноземних впливів і навіть забутих пращурів. І ось вам перша ж загадка у нашій справі. Погляньте. З одного боку розбили улюблену чашку, і що ви кажете? Капець! Це ж просто звук розбитої надії, синонім повної катастрофи. А з іншого боку, ви бачите неймовірний захід сонця, і що знову виривається? Капець. Тільки тут це вже вигук чистого, незатьмареного захоплення. Ну як так вийшло? Як одне слово перетворилося на такого мовного хамелеона? Оце і є головне питання нашого розслідування. Як одне слово змогло увібрати в себе настільки полярні емоції? Щоб знайти відповідь, нам доведеться, знаєте, перетворитися на справжніх лінгвістичних детективів. Тож вмикайте свою увагу, готуйте дедукцію, ми починаємо. Отже, перші дані з досьє. Схоже, наш підозрюваний веде подвійне життя. Серйозно? В українській мові існують, по суті, два абсолютно різні капці. І зараз ми познайомимося з кожним із них, так би мовити, віч на віч.
Ось його перша особистість – капці. Знаєте, таке миле, затишне, питомо українське слово для домашнього взуття. Воно живе в нашій мові з давніх давен і, ну, не несе в собі жодної драми. Такий собі добропорядний громадянин нашого словника.
А ось, а ось і його темний двійник, такий собі містер Хайд, той самий капець, що звучить як вирок, як емоційний вибух. Це синонім до слів «край», «халепа», «все пропало». Здається, що між ним і тими затишними домашніми капцями просто прірва.
Тож, чи є між ними зв'язок? Ну, не може ж бути, щоб від м'якеньких домашніх капців до тотальної катастрофи був лише один незграбний крок. Чи може? Насправді, все набагато, набагато складніше. Щоб розплутати цей клубок, сліди ведуть нас за кордон. Так, наше розслідування виходить на міжнародний рівень. Ми зараз вивчимо досьє на іноземних підозрюваних і спробуємо буквально відкопати прадавнього українського родича, про якого, здається, всі вже давно забули.
І ось він, перший вагомий доказ. Слід веде до Німеччини. Слово «капут» звучить підозріло схоже, правда? А значення – ну просто в яблучко. Зламаний, зруйнований кінець. Здається, все сходиться. Справу розкрито? Та ні, почекайте, не так швидко. Це лише частина нашої головоломки.
І ось тут починається найцікавіше. Добре, німецьке «капут» пояснює нам, що означає слово, але ж не чому воно звучить саме так. Чому ми кажемо і пишемо «капець», а не, скажімо, «капут»? Відповідь на це питання ховається глибоко в нашій власній історії.
Нам потрібен той самий таємничий український пращур. Прошу знайомитись. Копець. Зверніть увагу, саме через «о». Це прадавнє наше слово походить від дієслова «копати». Воно означало межовий знак, такий собі насип, що позначав край поля. І саме оце значення «межа», «край» стало тим самим містком, що веде до сучасного поняття «кінця». Так, ми майже біля фінішу. У нас є німецький сенс і українська форма-основа. Але залишається остання, найголовніша загадка. Звідки в біса там взялася літера «А»? Адже в українській мові немає жодних законів, за якими «О» в цьому корені мало б раптом перетворитися на «А». А ось і розгадка, наш головний винуватець. Це таке фонетичне явище під назвою акання, і це характерна риса російської вимови. Ну, знаєте, коли, наприклад, слово «молоко» звучить як «малако». Виходить, що німецьке «капут», прийшовши на наші землі, пройшло через російське посередництво, там воно змішалося з місцевим копцем і отримало оцю нову акаючу вимову. А ми вже згодом запозичили саме такий варіант. Отже, всі докази зібрані, свідки допитані. Настав час оголосити вердикт у справі слова «капець». І вердикт такий. Ми маємо справу з унікальною мовною химерою, ну, справжнім лінгвістичним Франкенштейном. Подивіться на цю схему, вона просто блискуче ілюструє весь процес. Отже, крок перший. В основі лежить наш прадавній український копець зі значенням межа або край. Крок другий. На цю основу накладається експресивний, такий емоційний зміст німецького «капут» – руїна, загибель. Крок третій. Все це діло проходить через фонетичний фільтр російського акання. І вуаля, результат сучасний, усім нам відомий капець. Знаєте, є одна аналогія, яка чудово підсумовує всю нашу історію. Уявіть собі старий будинок. Його фундамент – наш, слов'янський. Інтер'єр, тобто емоційне наповнення, завезли з Німеччини. А от вимова, цей специфічний акцент з літерою «А», дістався нам від сусіда. Ідеально ж! Що ж, ми розкрили цю дивовижну таємницю. Але що тепер робити з цим знанням? Невже відмовлятися від такого зручного і, як виявилося, багатошарового слова? Ну, не обов'язково. Але, можливо, варто збагатити свій мовний арсенал? Подумайте про це так. Капець – це такий собі універсальний ключ, який намагається відкрити всі емоційні двері – і розпачу, і подиву, і захоплення. Але чи не краще мати цілу в'язку майстерно виготовлених ключів, де для кожного замка є свій ідеально підхожий інструмент? А ось і ця сама в'язка. Для повного провалу у нас є колоритне «гаплик» або влучне «халепа». Для шоку здивоване «оце так» або «нічого собі». А для захоплення щире «неймовірно». І навіть слово «жах» може бути позитивним. «Жах як гарно». Кожна з цих слів – це точний постріл в емоцію, на відміну від дробовика під назвою «капець».
Отже, ось він, наш ключовий висновок. Історія одного єдиного розмовного слова – це насправді дзеркало історії цілого народу, його контактів, запозичень та власної еволюції. Капець – це не просто вигук, це живий мовний артефакт, що наче бурштин зберіг у собі сліди кількох культур і епох.
І наостанок питання, яке ви можете забрати з собою. Ми побачили, яка глибока і захоплива історія може ховатися за одним єдиним словом. А тепер прислухайтеся до себе, які ще історії розповідають слова, якими ви користуєтеся щодня. Можливо, у вашому повсякденному лексиконі ховається ще не одне таке детективне розслідування.